Якщо дівчину не взяли заміж, значить з нею щось не так. Цей огидний наратив і досі існує у нашому суспільстві. Молоді дівчата випускають відео «Як вийти заміж». Хитрі коучі заробляють на цьому немалі гроші. Письменники штампують книги лише для того, щоб попідкидати якомога більше дров у це і так палаюче вогнище суспільної ненависті, стигматизації до дівчат, які не мають чоловіка.
То була вона, стара діва.
An old maid. And it wasn't funny.
І то було не смішно.
Чому дівчат беруть заміж? Вони що, якісь речі? І ви знали, що є базари, на яких реально можна купити собі наречену як худобу? Про це ми з вами, друзі, сьогодні і будемо говорити. Не забувайте поставити лайк цьому відео, для того, щоб воно просувалося. Друзі, але перед тим, як ви продовжите дивитися це відео, будь ласка, я вас прошу долучитися до дуже важливого збору. Благодійний фонд «Повернись живим» долучився до створення у сухопутних військах України школи «Ятаган». У ній відбуватиметься підготовка спеціалістів безпілотних авіаційних комплексів для боротьби з ворогом. Захисникам потрібні модульні навчальні класи, траси для польотів, організація майстерні з ремонту Б П Л А та закупівля тренувальних бортів. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, тому долучайтеся до цього збору за посиланням у описі до цього відео. Ну і ми продовжуємо.
Красива жінка незаміжня стоїть, задумавшись, в метро. В її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро.
Це смішне словосполучення «стара діва». Смішнішим є лише старородяща. Це жінка, яка народжує дитину в пологовому після двадцяти семи років, якщо ви не знали. Скільки дрімучості, заангажованості та мізогінії міститься в цих термінах. Страшно й подумати. Від людей старшого віку на Буковині можна почути такий вираз: сивими кісками чіпляти плоти. Це означає, що дівчина незаміжня, бо вона не в хустці. А кіски у неї сиві і довгі, тому що вона дуже стара. І чіпляє вона плоти, тому що вона не газдиня, не займається справою, а десь лиш вештається. Я коли почула про існування цього виразу, мені хотілося і сміятись, і плакати одночасно. Я прямо відчула всю іронію жіночого буття. Потерпати від насмішок тьоть у юності, щоб потім, коли замоталася в хустку, тобто вийшла заміж, і сама стала тією цьоткою, яка цих дівчат і булить. Зачакловане коло мізогінії. В англомовній поп-культурі таких жінок називають спінстер, ну або кет-лейді. Це вже більш сучасне трактування. Ну тобто, якщо жінка незаміжня, то вона обов'язково шукатиме тепла та ласки у котиків, єдиних істот, яким вона нібито цікава. Тобто Ти мене відшила, значить, ти будеш з котами доживати. І, звісно, вона з часом зійде з розуму, заводячи все нових і нових котів, поки не перетвориться на Crazy Cat Lady із Сімпсонів. До речі, ви знали, що вона отримала дипломи лікаря і юриста? Ну точно, така реалізована жінка не могла не зійти з розуму без наявності чоловіка. Ми розуміємо, що суспільство прямим чином маргіналізує жінку, яка не вступила в шлюб. Можливо, вона не заміжня через певні обставини. Економічні причини, стан здоров'я, нестача чоловіків внаслідок війни, загибель обранця. А можливо, через усвідомлений вибір, фінансова незалежність, небажання вагітніти, вибір не мати дітей, фокус на кар'єрі та, можливо, навіть і гомосексуальність, високі ідеали любові, свобода від другої зміни, побутового обслуговування та й загалом переваги самостійного проживання. У суспільній свідомості неодружену жінку завжди сприймали амбівалентно. Її могли вважати егоїсткою, але також її могли вважати вільною, героїнею, господинею свого власного життя. Але найчастіше таких жінок вважали невдахами, якимись не такими. У англосаксонській системі права навіть існувало юридичне позначення старої діви в документах через те, що до незаміжніх дівчат за двадцять три роки пристало прізвисько спінстер, тобто прядильниця, яка заробляла на життя пряжею. Це були жінки, які не мали ні освіти, ні іншого фаху, і вони не мали чоловіка. І тому їхнім єдиним способом щось заробити собі на життя було прясти пряжу на замовлення. В певних документах аж до двадцять першого століття залишалося ось таке позначення спінстер щодо сімейного стану дівчини. Хлопця називали bachelor. Відчуйте різницю: холостяк та стара діва. Обидва ці позначення спінстер і bachelor змінили на сінгл, тобто самотній чи неодружений. На думку Симони де Бовуар, дівчина може стати членом суспільства за умови, якщо візьме шлюб. А якщо зостанеться в дівках, то в соціальному плані її вважатимуть неповноцінною істотою. Чоловіка, який перетнув певну вікову межу і не одружився, просто називають холостяком. Чому? Український філософ Хамітов зазначає, що існує історично напрацьоване уявлення, що головне призначення жінки – народження дітей. Воно трансформувалося і перейшло в колективне несвідоме. Суспільство дало жінці право на самотність, але при цьому зробило її ізгоєм, оточуючи коловоротом психологічних незручностей, передусім у вигляді насмішки і саркастичної жорсткої іронії. Страх бути старою дівою часто призводить до необдуманого заміжжя, адже декому буває важко протистояти, нехай і застарілим нормам суспільства. Фактично, жінка стає таким собі заручником своєї так званої біологічної ролі. Звичайно, більшість жінок роблять свій вибір щодо заміжжя свідомо та з любов'ю, і це не може не радувати нас. Питання у мене виникають лише щодо тих випадків, Коли шлюб укладається через суспільний тиск. Чимало жінок сьогодні не поспішають із заміжжям, попри наявні застарілі соціальні норми та навіть якийсь осуд. Про рух four B я розповідала у цьому відео. Це рух кореянок, які відмовилися від зустрічання, народження дітей, шлюбу та й взагалі від статевих стосунків із чоловіками. Те, що деякі жінки чхати хотіли на нав'язані їм соціальні ролі, дуже турбує іншу частину суспільства, адже нібито через це падає народжуваність. Нації потрібні діти і так далі. Кохаємося. Але замість виявлення і усунення причин того, чому жінки відмовляються коритися нав'язаним соціальним нормам, суспільство просто намагається їх зламати та залякати. І це роблять не лише чоловіки, але й інші жінки, накладаючи тупі стереотипи та вигадуючи ідіотські прізвиська. До речі, щодо хлопців цього самого віку, чомусь не кажуть старий незайманець чи старий хлопець, я щось такого не чула. Як називають таких чоловіків? Правильно, холостяк. І шоу «Холостяк», яке є адаптацією британського там чи американського «Bachelor». Я щось не чула, щоб там було якесь таке шоу «Спінстер». Згодом з'явилася холостячка. Але воно називається холостячка, а не стара діва, правильно? Щодо чоловіків обов'язково народжуються тупорилі стереотипи. Холостяк обов'язково вічно голодний, якщо живе сам. Він варить бідненькі пельмені, розкидає брудний одяг по всій хаті, бо ж нема газдині до нього. А мама вже його не обслуговує, він пішов жити саменький.
Сину, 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 ангел мій.
І нічого, що не всі хлопці є безпорадними у побуті, так само, як і не всі дівчата мають вміти крутити голубці і автоматично хотіти прибирати кожне приміщення, в якому опиняються. Але зараз не про це. Якою б успішною не була дівчина, та навіть сам успішний успіх, власне, ролі не грає. Якою б щасливою не була дівчина, завжди знайдеться хтось, хто почне її жаліти. Яка вона нещасна, навіть незаміжня. А ви не думали, що їй ніхто і не потрібен? Їй комфортно? Ми можемо побачити таке нівелювання статусу дівчини, незалежно від її досягнень, кар'єрного успіху, у Китаї. Китай – це країна, у якій дуже цінують філософію Конфуція, цього стародавнього мізогініста. Ні, він не був антифеміністичним демоном, він просто відображував запити тогочасного суспільства Китаю. І, до речі, вони майже не змінилися. На території всієї Південно-Східної Азії вчення Конфуція цінують, а жінок вважають другосортними істотами. В Китаї так званих старих дів, тобто незаміжніх, яким за двадцять сім, Називають непотрібними пожовклими перлинами.
Також називають їх об'їдками або залишками leftovers.
Тому єдиним способом для них стати повноцінною є, звісно ж, заміжжя та народження дітей. Але це все відбувається в умовах парадоксального гендерного дисбалансу, який перевищує міжнародні норми. Чоловіків тут значно більше, ніж жінок. Але у великих містах саме жінки зазнають великого тиску через самотність, а не чоловіки. В Шанхаї батьки молоді, яка вирішила не одружуватись, вирішили не чекати з моря погоди і самі взяли ситуацію у свої руки. Вони заснували ринок наречених. Появу цього феномену датують тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Ці ринки також є по всьому Китаю, в різних містах. Збираються вони, як правило, на вихідні. Сюди приходять батьки неодружених китаянок та китайців, які рекламують своїх дітей як сайти знайомств на мінімалках. Вони заповнюють анкети із фото своєї дитини, пишуть про її досягнення. До уваги береться не вага, а зріст. Також йдеться про успіхи в кар'єрі та навіть чітко зазначають зарплату, наявність квартири та машини. Часто саме ці фінансові пункти і є вирішальними у виборі партнера. Також, окрім батьків, які є прямо зацікавленими в успіху так званої угоди, є ще й найняті шлюбні агенти, ну або ж просто пенсіонери, яким платять батьки або наречені. Викуп у Китаї все ще є обов'язковим атрибутом. Таким чином, наречений та його близькі мають надати достатню суму на купівлю житла молодим. При цьому житло на випадок розлучення оформляється все одно на сім'ю нареченої. За наречену батьки часто просили викуп у розмірі сотень тисяч юанів, що дорівнювало десяткам тисяч доларів. Але згодом компартія встановила порогову суму за такий викуп у розмірі ста тисяч юаней і не більше, що становить трохи більше тринадцяти тисяч доларів. До речі, у китайців, на відміну від нашого суспільства, є також вимоги щодо хлопців. Там не прийнято довго бути неодруженим. Це є ознакою, що з хлопцем щось не так. Якщо чоловікові за двадцять п'ять і він досі не одружений, то на роботі просування не буде і на нього трохи косо поглядатимуть. Але Китай не є унікальним у проведенні ось таких базарів наречених, адже у Болгарії у місті Стара Загора також є подібне дійство. Там роми проводять ярмарку наречених, але вона перевершує китайські базарчики своїм розмахом та безпосередньою участю дівчат. Ярмарку проводить ромський клан Калайджі, який і вивозить дівчат на виданні з усіх куточків країни. Дівчата усміхаються, танцюють та фліртують із потенційними обранцями. Досить дивно називати цих хлопців обранцями, адже, власне, вони їх самі не вибирають, а хлопці обирають собі наречену як товар. На цих кадрах видається, що багато з цих дівчат, скоріше за все, є неповнолітніми. Насправді привозять їх вже з чотирнадцяти років, адже видати заміж дівчину треба не пізніше дев'ятнадцяти років, тому що її вартість буде падати. Також це пов'язується із культом незайманості. Якщо дівчина раптово виявиться не незайманою, до речі, доволі міфічна категорія анатомії людини, але зараз не про це, то сім'я буде піддана дуже сильному шеймінгу. Тому вони вирішили зробити ось як. Вони беруть наймолодших дівчат в чотирнадцять років, п'ятнадцять і поскоріше їх видають заміж, щоб вони не встигли позбутися своєї цнотливості. Найбільш огидним є те, що про дівчат прямо говорять, що їх купляють, укладають фінансову угоду. Вартість такої нареченої варіюється від півтора до п'яти тисяч доларів. Це, звісно, їхня традиція, до якої вони, власне, звикли. Але ви можете собі уявити, що вас в п'ятнадцять років везуть на ось такий карнавал, показують як товар, ви там танцюєте, співаєте, розважаєте цю публіку. Ну, вас там хтось купив, далі весілля, якісь там святкування, і згодом вас везуть кудись невідомо куди, додому, до якогось чувака, якого ви бачили два рази в житті, і ви не знаєте, що вас там чекає. Традиція викупу, купівлі нареченої мені нагадує нашу таку українську традицію викупу нареченої. Вона сидить в будинку чи в квартирі, наречений приходить зі своїми там дружбами, хто там у них, і стукає в двері, і там пропонує таку ціну, а дружки там погоджуються, продають. Це виглядає якось дуже смішно, весело, театралізовано, іноді навіть крінжово. Але чи думали ми з вами, чому так відбувається? Суть полягає в дуже тривіальному поясненні, тому що в давні часи шлюб був, по суті, лише фінансовою угодою одних батьків із іншими батьками. Із цієї угоди батьки нареченої повинні були мати прибуток, ну або хоча б компенсацію за те, що вони вигодували та виростили здорову і придатну до репродукції жінку. А батьки нареченого набували у своє господарство додаткову робочу силу та одночасно ще й машину для виготовлення нових робочих рук. Ось туди, власне, і сягають коріння цієї традиції. І варто подумати про те, що в давнину така розкіш, як шлюб по коханню, була дуже рідкісною. І тут у мене виникає дуже дивне запитання. Якщо жінка – це товар, то для чого звинувачувати товар у тому, що його не купили? Все просто. Жінка – це вам не товар. Щодо стародівства, мене радують наявні у нас тенденції щодо ставлення себе на перше місце з боку дівчат, цінування свого комфорту, свого психологічного благополуччя порівняно із нав'язаними якимись нормами, які нам намагаються закласти в голову. І це не може не радувати. Чи позбудемося ми колись такого шеймінгу дівчат за те, що вони не виходять заміж?
Я думаю, що найближчим часом цього не станеться. Але дівчатам потрібно продовжувати любити в першу чергу себе. Напишіть, чи стикалися ви з такими випадками, коли хтось когось шеймив за це. Напишіть, що ви думаєте про торгівлю нареченими. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Також можете підтримати мене за посиланням у описі до цього відео.